Інформація у цьому відео буде корисна всім. Композиція – це мова фотографії. Хочете говорити на цій мові впевнено? Тоді тримайте три практичні поради, як розвинути цю навичку і навчитися бачити кадр очима фотографа. І перша порада – дивіться на світ через рамку. Завжди уявляйте ваш кадр як рамку. І в цій рамці ви маєте шукати центральну точку, а також лінії, які будуть вести до центрального фокусу зображення. Друга порада – не використовуйте зум. Це змусить думати вас більше, а іноді й ходити більше, і планувати ваш кадр. Після декількох спроб це вбудується в ваш мозок, і ви будете робити це на автоматі. І третя порада – вивчайте роботи майстрів. Аналізуйте фотографії, які вам подобаються. Де головний об'єкт? Як побудовані лінії в кадрі? Що привертає увагу? Де головний фокус? Після аналізу намагайтесь відтворювати роботи, які вам подобаються, таким чином ви будете закріпляти цю теорію. Хочете ще більше порад про фотографію? Підписуйтесь на мій профіль, тут буде багато цікавого.